Велике свято, День Збройних сил України. Головне повернутися додому цілими. І відзначений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України Хрест Хоробрих, генерал Валерій Залужний.
Дуже важливо. Дуже ціную, що помітні мої заслуги перед нашим народом, нашими Збройними силами України. І це дуже приємно, коли наше командування, наш народ бачить нашу роботу. Як командир взводу організовую роботу, сам приймаю участь в знищенні нашого ворога, окупанта Російської Федерації.
Шеврон проєктували дуже довго, так, десь більше, ніж півроку. Один екземпляр – це виконаний на чорному фоні з білими елементами. Ось, і в захисному варіанті ось чорно-зелений. Шеврон нашої бригади потужний, класний. Тут, ну, на нього дивишся і хочеться його наносити на техніку, на знаки розрізнення на формі. І щоб коли даний шеврон попадав кому на очі, щоб розуміли, що це іменно, що це саме 93-я окрема механізована бригада «Холодний Яр», от, з позначенням танкового батальйону з нашим слоганом.
Оця залізна рука – це символ броні, да, символ танкістів. Тобто мені дуже подобається в такому, знаєте, форматі Скандинавії, там, щось типу такого. Наша служба полягає в тому, щоб підтримувати техніку, яка у нас є в батальйоні, ми її ремонтуємо, обслуговуємо. Якщо треба кудись виїхати, ми можемо виїхати, допомогти їм на виїзді, де, можливо, там розбулись, гусянку там зібрати докупи.